Який вихід з цієї ситуації знайдуть тепер Зеленський, Єрмак і Татаров? Олексій Чернишов – один із найбільш своїх членів команди Зеленського. Всі шість років каденції Зеленського його переставляли туди, куди було потрібно і важливо офісу. Київська облдержадміністрація, далі міністром розвитку громад і території, далі переставили на голову Нафтогазу, далі, кажуть, так хотіли мати його чи то віце-прем'єром, чи то одразу прем'єром, що створили під Чернишова окреме міністерство. Той самий Мін'єд. І у зв'язку з такою наближеністю до Банкової варіантів тут небагато. Міняти весь Кабмін і загубити Чернишова десь в такий спосіб, тобто пожертвувати всім урядом заради порятунку Чернишова і обличчя президента. Знайти спосіб відмазати Чернишова, подібно тому, як колись Венедіктова відмазала Олега Татарова від підозри у дачі хабаря. І нічого, досі працює в Офісі президента, пострілює з малюком чеченців.